Побутує думка, що Радянський Союз був суто теологічною та архіортодоксальною державою. Наочний приклад цьому – велетенська споруда Київського музею Леніна. Вона мала всі ознаки храму капища основного ідола ес ер ес ер. Риси цієї комрелігійної помпезності присутні в багатьох культових спорудах Києва. Принаймні зі старих станцій київського метрополітену дух цей не вивітрився досі. Після більшовицького перевороту ідею київського метрополітену штовхав гетьман Скоропадський. Кажуть, що київська родина-мать більше схожа на мужика. Велика країна вимагала великих форм. Цирк на дроті. сто тридцять два роки тому в Києві з'явився перший стаціонарний цирк. Через два роки після ліквідації кріпосного права в Росії мешканці Лондона спізнали радість пересування у підземній залізниці. двадцять сім років метрополітен працював там на паровій тязі. Замкнутий простір сабвею переповнювали сажа, пара та пекельні паровозні шуми. У тисяча вісімсот дев'яностому пасажирам значно полегшало. Лондонська підземка перейшла на електричну тягу. В Російській імперії діло це жодним чином не хотіло вилазити за виключно словесні рамки. Характерно, що перші думки про метрополітен виникли саме в Києві. Десь у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році фахівці пропонували тунелем прокласти рейки від пристані на Дніпрі до залізничного вокзалу у схилі гори нижче Поштової площі і вийти десь в районі Бесарабки. Депутати міської управи відхилили цей проект. Згодом, після більшовицького перевороту, ідею київського метрополітену штовхав гетьман Скоропадський, але через буремний час до діла знову не дійшло. Ідея київської підземки реалізувалась тільки у шістдесяті роки двадцятого століття. Якщо тролейбус у Києві з'явився одразу вслід за московським, то метрополітену для цього знадобилось чверть століття. Столичний пасажир пішов під землю лише у шістдесяті. Разом з тим побутує думка, що метро у Києві могли збудувати значно раніше. Перші проекти київської підземки розглядали ще у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році.
В кінці дев'ятнадцятого століття Київ був дуже багатим. Цукрова лихоманка принесла Києву дуже великі кошти. І ось тоді почали виникати проекти не просто електричної міської залізниці, те, що ми називаємо трамвай, а підземної електричної міської залізниці. І, ну, дійшов, дійшли відомості, що за часів гетьманату Скоропадського е, був проєкт під Печерськом зробити підземну міську залізницю.
На жаль, діло далі проекту не пішло. Всерйоз про метро заговорили тільки у передвоєнний період. Сталінське метро почали зводити у тридцять шостому в селі Чапаєвка на околицях Києва. Краєзнавець Микола Лисенко вважає, що воно відразу отримало статус будови номер один. До роботи залучили двадцять тисяч людей. Об'єкт був секретним. Про його існування багато років не знали навіть мешканці сусідніх сіл.
Передбачалося, що будуть ходити поїзди під землею, під водою, так само, як на Амурі у Хабаровську є аналогічний тунель, який з тисяча дев'ятсот сорок другого року діє, щоб на випадок військових дій можна було таємно перекидати техніку і озброєння, і людей.
Семикілометрову лінію під Дніпром не добудували, а у воєнний період затопили. Втім, після війни сюди повернулись будівельники. Споруду розібрали, залишивши тільки бетонні каркаси.
Те, що німці не встигли за час окупації використати, то воно було викопано, воно було використано, і відомо, що при будівництві метро в районі станцій першої черги Вокзальна і Політехнічний інститут було використано в тому числі тюбінги, тобто облицювання тунелів, воно тут було викопане із землі і перевезене в Київ і використано для обличкування тунелів метро.
Відкриттю столичного метро передувала копітка робота. Штат довелось формувати з нуля. Людей набирали не тільки із середовища залізничників. Микола Трохимович Куриленко признався, що місце водія тролейбуса він охоче змінив на кабіну драйвера в потязі метро.
Водитель троллейбуса подвержен нервной работе на протяжении всего дня, на всех улицах, на всех. Поэтому, когда я пришел на метрополитен, то мне показалось даже легче, чем там. Единственная сложность – работа с пассажирами, чтобы никого не прикрыть, не закрыть. И тогда было опасно, тогда можно было прикрыть и потянуть.
Крім водія, постійно контролювати і дбати про пасажирів доводилось станційним працівникам. Колишня контролер і чергова станції Алла Салата розповідає, що траплялись випадки, коли через несправність системи їй доводилось буквально грудьми прикривати пасажирів.
Двери не закрываются в вагоне. Ну, кто? Начальник станции. Я становлюсь в дверь, показываю машинисту отправление поезду. И он поехал, а я вот так вот стояла всю дорогу до следующей станции. Рисковали собой, конечно, потому что стоять вот так вот и тебя выталкивают с поезда, это страшно.
Алла Салата роботі в метро присвятила все життя. Вона переконана, що жінки мали стати справжньою окрасою підземного транспорту. Наприклад, на роботу в київському метрополітені її переманили з балету.
В метрополитен меня набирали просто так.
Туда брали исключительно красивых девочек, высоких, стройных, ну, чтоб пятерка была. А я думаю, боже, окончила хореографию, балерина, и меня вдруг не возьмут.
Ще до запуску метро біля трьохсот спеціалістів відправили на перекваліфікацію. Перш ніж сісти в кабіну машиніста, київським залізничникам доводилось півроку керувати потягами у московському метро. Перші поїзди столичної підземки теж привезли з Росії. Відразу постала проблема – як довести вагони у депо.
Решили их оттуда везти по трамвайной линии. Ширина колеи одинаковая. Конечно, структура железной дороги другая, но можно было потихоньку перевести. Перевести, но вагон наш не хочет идти по железной дороге трамвая. Сделали так называемые ложные тележки, трамвайные. И там на, на Дарнице сделали съезд к трамвайным путям. На трамвайные путя ставили тележки эти, и в этот вагон краном снимали со своих тележек и ставили на ложные тележки.
За радянською традицією запуск київського метро приторочили до чергової річниці жовтневої революції. На відкриття запросили Микиту Хрущова та Володимира Щербицького.
Пассажиры пришли по пригласительным. Столько, сколько могла вместить станция Крещатик. На станции Крещатик был митинг.
У момент запуску метрополітену працювало лише п'ять станцій червоної гілки – від вокзалу до Дніпра. Восьми поїздів з трьома вагончиками було цілком достатньо, аби перевезти усіх охочих.
В перший момент багато людей боялись спуститися в метрополітен. Особливо тих, хто були віруючі люди. Як це під землю? Під землю ви не підете.
На київське метро більш-менш спокійно реагував хіба що той, хто встиг поїздити у московській підземці. Але навіть вони побоювались найглибшого у світі ескалатора на Арсенальній.
Як вони боялися, аби ви тільки знали, і за поручні цепляються, і кричать, і друг за друга, особенно пожилые люди. Молодежь то нормально, а пожилые, боже, це в преисподнюю, я спускаюсь в преисподнюю. Я говорю, боже, да вы спокойно. А на контроле стоишь, отойти нельзя. А тогда же давали талончики такие, каждый талончик надо было оторвать контроль, пассажиру вручить сам билет.
Перші пасажири українського метрополітену називали його київським дивом. Їх враження досі зберігаються у книзі відгуків. Особливе захоплення викликало оздоблення станцій.
Мы катались, смотрели, восхищались, сравнивали с московским. Наше метро нам больше понравилось. Ученик четвертого А класса двадцать первой средней школы Лесовой Толя. Спасибо рабочим метро за то, что они сделали светлые, красивые станции. Мне очень понравилась станция «Университет». Она очень красиво оформлена восьмого ноября шестидесятого года.
Метро стало не лише окрасою столиці, а й улюбленим місцем зустрічі закоханих. Контролер Алла Салата розповідає, що їй не раз освічувались і машиністи, і пасажири. А дехто навіть дарував власноруч написані вірші.
Жизнь моя — ниточка рельсов. Стрелки звенели в пути, но своего Эдельвейса долго не мог я найти. Он мне явился нежданно, с диском двухцветным в руках. С этой поры постоянно реял твой образ в глазах. Желтый туман электричества, очи печаль синевы. Женщина, ваше величество, я вас узнал, это вы.
У наш час після запуску додаткових ліній систему метро автоматизували. Відтоді в кабіні працює тільки один машиніст. Кількість вагончиків збільшили до п'яти. Добові перевезення зросли до п'ятдесяти тисяч пасажирів на годину. Вже через десять років після запуску метро довелось наймати перших штовхачів. В години пік вони заштовхували пасажирів у вагони, переважно на лівобережні. Минуло майже півстоліття, в розробку пішли нові лінії метро. Штовхачам, тим не менше, роботи не поменшало. Нині нам важко уявити Київ без метрополітену. Тим не менше, був час, коли на нього дивилися як на чудо. Цей дух зачудування не вивітрився і через два роки після пуску перших ліній підземки. Принаймні, вечірній Київ за тридцять перше жовтня шістдесят другого року повертає нас у той дещо піднесений настрій. Через кілька днів, пише часопис, виповниться два роки київському метрополітену, третьому в Радянському Союзі. Протягом цього часу голубими експресами метро перевезено понад шістдесят мільйонів пасажирів, у півтора рази більше, ніж проживає населення в нашій республіці. У різні роки, повертаючись до теми київського метро, вечірка зберегла цю нотку першого захоплення. Вечірній Київ за двадцять друге жовтня шістдесятого року дає образчик притаманного тому часу ліричного газетописання. Була звичайна жовтнева ніч, Київ спав, а в цей час глибоко під землею тривав перший екзамен на нові транспортні комунікації. В місті здавали першу лінію метро. Навряд чи комусь з киян приснились в ту ніч три новенькі голубі вагони, які пробігли шлях від вокзалу до Дніпра всього за п'ятнадцять хвилин.
В цьому ж номері трохи нижче спроба дати картинку в суто репортажній манері. двадцять друге жовтня, рік тисяча дев'ятсот шістдесятий. Після опівночі завершуються останні приготування. Визначається робочий стан обох тунелів від Дніпра до вокзалу. Бригади Чабанюка і Рассадіна уважно оглядають контактну рейку. Ця рейка сьогодні вперше прийме напругу вісімсот двадцять п'ять вольт постійного струму. Через одинадцять років вечірка за двадцять третє жовтня сімдесят першого констатує той факт, що кияни вже не уявляють свого існування без метрополітену. Кожного радує, що метро продовжує рости, збільшується протяжність підземних трас, прокладаються нові магістралі. Скоро знайомий вогник букви М призивно засяє аж у Святошині. Але всім хочеться заглянути ще далі. Хочеться знати, які перспективи київського метрополітену на двохтисячний рік. Слід визнати, що нині, сидячи у дві тисячі восьмому, нас атакує не менша цікавість заглянути далі у близьку, середню і зовсім далеку перспективу. Київська родина-мать має товсту шию. Кажуть, вона більше схожа на мужика. А ще кажуть, що на ній, в сенсі матеріалів, хотіли зекономити. Зменшили в рості, але не в ширині. Ясна річ, монумент втратив на стрункості. Саме звідси цей ефект мужикоподібності. Шедевр інженерної думки робили з листів нержавіючої сталі. Для монтажу конструкції до Києва привезли найбільший у Союзі кран. Перед тим його використовували для будівництва доменної печі у Донбасі. Пересування частин залізної баби нагадувало кіношну прогулянку Гуллівера містом Ліліпутів. Велика країна вимагала гігантських форм. Розміри колоса зашкалювали тодішнє уявлення про розміри. шістдесят два метри у висоту – це вам не что-либо как, а как-либо что. Будувала цей символ могутності Радянської імперії практично уся країна. Наприкінці сімдесятих до Києва з'їхались кращі будівельники і скульптори Радянського Союзу. Україна будувала стовосьмиметровий символ могутності – сталеву жінку «Колос». Глобально задум московського скульптора Євгена Вучетича виглядав так. У Києві батьківщина мати піднімає меч, у Волгограді замахується ним, а у Берліні штрикає свастику. До того ж, кожен, хто їхав до української столиці по єдиному на той час мосту Патона, мав бачити не тільки могутню воїтельку, а й напис.
В правой руке э, был меч, вот, в левой руке был щит, на котором было написано э, слова Александра Невского: «Кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет».
Монументальність скульптури мали підсилювати звукові ефекти. Планувалося, що з монтованих динаміків звучатиме музика, крізь яку долинатиме стогін дітей і матерів, загиблих під час війни. Виконанню проекту завадила смерть скульптора.
І раптово помирає Євгеній Вікторович. Це удар був колосальний.
Керівництво творчою групою після смерті Вучетича передали українському скульптору Василю Бородаю. Він спробував замінити меч в руках батьківщини на лаврову гілку, але це не сподобалось Щербицькому. «Навіщо нам жінка з віником?» – сказав лідер радянської України. Пластику самої статуї та підніжжя монументу Бородаю дозволили змінити. Відмовилися і від музики. Меч залишили, бо він символізував перемогу.
Максимум, что тогда добилось на всех градостроительных советах, обсуждениях и так далее, сделали, уменьшили высоту скульптуры, не помню сейчас в цифрах, но порядка четырёх метров ниже отметки креста Киево-Печерской лавры. И не из религиозных побуждений, а просто чтобы она была в масштабе, смотрелась панорамы э, над э, мостом Патона.
Однак концепцію скульптури довелось ще раз змінити. Попередниця української волгоградська бетонна вісімдесятидвохметрова батьківщина мати дала тріщини і загрозливо розхитувалась. У проєкті не врахували силу вітру та багатьох інших технічних деталей. Дбали в основному про ідеологічну доцільність.
Боюсь назвать партийной архитектурой, но очень часто было так, что при обсуждении не нравится никому, но в конечном счете это стоит.
Фігуру батьківщини матері виготовляли на заводі Паризької комуни. Практично з перших днів виникли проблеми. Для створення подібного монумента потрібен був надміцний метал.
І от тут починається. Мені викликали і сказали: їдь в Запоріжжя на завод «Спецсталь» і подивитись, що там є. Бо коли поїхали туди, я там ахнув. Ви знаєте, коли я побачив ту нержавійку, нержавійку, як ми привикли її казати, ви знаєте, це чудо.
Решили более дорогую версию делать покрытие нержавеющей сталью. А нержавеющая сталь, она одна, листы к листу, в общем, провариваются хорошо и нет проблем с ржавчиной.
Сила вітру над Дніпром була такою, що скульптуру довелось зменшити ще на кілька метрів. При цьому форму та розмір основних деталей не змінили. Батьківщина мати має товсту шию і загалом за статурою скидається більше на чоловіка.
Любое скульптурное сооружение требует обслуживания. И поскольку была рассчитана инженерная система достаточно интересная, авангардная, должен был выезжать кран от уровня груди.
дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року меморіальний комплекс відкрив Леонід Брежнєв. За будівництво цього колосального монументу він вп'яте отримав зірку Героя Радянського Союзу.
Величественный памятник, который мы открываем сегодня, это памятник всем им, всем победителям. Бессмертен подвиг тех, кто боролся и победил фашизм.
Побачивши скульптуру, кияни одразу почали пліткувати. Вони запитували один одного, хто ця жінка і чому вона така сумна.
То я ліпив з Галини Кальченко, відомого скульптора, чудової людини, красивої, це чиста українка. І, і чого ж вона повинна усміхатися, все, коли таке двадцять мільйонів потеряла країна, п'ятдесят мільйонів калік. Ця мати перенесла таку тягость в тилу. Евакуйовані заводи почали робити, недостроєні цехи. Тобто на жінці стояла велика відповідальність, і вона спасла, вона берегиня.
Останнім часом довкола монументу вирувала справжня війна. Пропонували щит в руках жінки замінити на тризуб. Деякі представники церкви вимагали демонтувати агресивну фігуру. Ходили чутки, що залізна баба однадмірної ваги сповзе у Дніпро. Тим не менше, цей шедевр інженерної думки, за висновками геодезистів, простоїть не менше ста п'ятдесяти років. Вчені кажуть, що батьківщина мати може витримати навіть землетрус силою до дев'яти балів.
сто тридцять два роки тому в Києві з'явився перший стаціонарний цирк. Перед тим циркачі давали вистави тільки у тимчасових дерев'яних або брезентових приміщеннях. Після двох-трьох місяців роботи їх розбирали. На загал, десь до сімдесятих мандрівні цирки були в Україні звичайним явищем. Принаймні, у моє дитинство в'їхав такий пересувний цирк-бочка. Мотоциклісти їздили там по вертикальній стіні, а в перервах на арену виходив вусатий дядько і рвав підкови. Казали, що за один раз він міг втоптати до тридцяти стейків. Нині таких пересувних балаганчиків не зустрінеш. Циркачі віддають перевагу стаціонарним спорудам. В листопаді шістдесятого у Києві на площі Перемоги збудували цирк, який відповідав усім вимогам сучасного циркового будівництва. А в дев'яносто восьмому Київський державний цирк отримав статус національного. Це дало йому юридичне право називатись головним цирком України. На його базі готують більшість нових номерів, які потім гастролюють по всьому світу.
Майже сто років тому на місці сучасного кінотеатру «Україна» дресирувальник коней Петро Крутіков почав зводити щось на кшталт сучасного цирку. Будівлю назвали «Гіпопалац». Виступали там не тільки звірі, а й шановні люди.
События, которые в нем происходили, это выступление Шаляпина. Первое заседание Рады Свободной Украины в семнадцатом-восемнадцатом году происходили именно в этом здании тоже.
Ера київського стаціонарного цирку Петра Крутікова закінчилась з початком Великої Вітчизняної. Тоді вишукану модерну споруду разом з іншими будовами Хрещатику підірвали радянські енкаведисти.
Був перший побудований був дерев'яний цирк, стаціонарний, дерев'яний тільки цирк. Був це на розі вулиць Саксаганського і Червоноармійської. Зараз там великий супермаркет.
Это был маленький цирк, он совершенно не удовлетворял потребностям города. И в то же самое время в Киеве была территория, которая требовала активной реконструкции и полной смены функции. Это территория Галицкого рынка или еврейского базара, Евбаза, как его любили называть.
Тепер це площа Перемоги, а у центрі колишнього єврейського базару зараз стоїть київський стаціонарний цирк. Будувати його почали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році.
Німецькі полонені от, були, використовувались як робоча сила для відбудови міста Києва, в тому числі і будівництва оцього цирку, де ми зараз сидимо.
Головним пріоритетом під час будівництва була зручна транспортна розв'язка та близькість до вокзалу. Тому ґрунтовні дослідження майбутнього будмайданчику не проводили, а одразу почали копати і натрапили на воду.
Через площу Перемоги от, є підземна річка, яка називається Либідь.
То есть фактически это корыто, в которое стекаются грунтовые воды со, со, с половины города Киева.
Ґрунтові води ледь не стали фатальними в історії сучасного київського цирку. Проект арени передбачав басейн, вода наливалась у підманежний простір, а от вилити її не могли.
Ця вода не сходить, або сходить і дуже-дуже повільно. От, і вона простояла під, вийшла на рівень підземних вод на той час і зупинилася.
Для того, щоб у цирку можна було проводити вистави на воді, кардинально змінили інженерні комунікації. Вода наливалась прямо у манеж. Такої водогінної системи на той час не було у жодному з цирків. Вирішивши усі технічні проблеми, цирк відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Радянська влада будівництво арени одразу присвятила черговій річниці Великого жовтня. На момент відкриття київський цирк був найбільшим у Радянському Союзі.
Перша вистава, вона була збірна, там приймали участь артисти більшості тих республік, які Були в складі Радянського Союзу.
Масове будівництво українських цирків почалось завдяки Леоніду Брежнєву, вірніше, завдяки доньці генсека. Вона разом з відомим цирковим ілюзіоністом Кіо, за сумісництвом зятем Брежнєва, сприяла відкриттю семи стаціонарних цирків України.
Здається, у вазі повно води. Звідки ж взялися живі голуби? Подякуємо ж артистам за їхнє веселе мистецтво.
Вже біля десяти років київська влада планує звести ще один цирк. По тому, як обговорюють проект будівництва, складається враження, що киянам доведеться чекати нового цирку доти, поки у родині градоначальників не з'явиться родич-циркач.
Час програми вичерпано, але невичерпною лишається наша тяга до безконечно цікавої та драматичної історії України. Зустрінемось через тиждень. Далі буде ще цікавіше.